Вітаю всіх! Зараз покажу, де знаходиться перший уламок корабля. Ми зараз знаходимося біля док-станції Дельта. Повертаємося в цю сторону і пливемо на схід. Координати будуть в коментарях. І ось перший уламок. Всім вдалих пошуків. Зараз подивимося, що знаходиться в цьому кораблі. Підпливаємо до цього, як кажуть, проходу.
Warning, passing 100 meters.
Виходимо
Oxygen efficiency decreased.
і погнали. Так, коробочки, ну, вони нам не потрібні особливо, можна їх там розпечатати. Що це мідний дріт, диск музикальний. Я його заберу. Беру, що там нам потрібно. Ага, різак потрібен. Лазерний різак. Беремо, розрізаємо. Зараз подивимося, що тут. Ну і не забувайте про повітря. Я граю в креативі, бо я гру пройшов. І що тут у нас? Частина блоку одночасної обробки даних. Всім гарних пошуків. Більш нічого я тут і не бачу, да, нема нічого більше.